Незважаючи на виклики війни, продовжуємо разом з експертами Української асоціації кольпоскопії та цервікальної патології дбати про здоров'я жінок. І після чергового заходу, яким ми сьогодні всі були учасниками, ми знову ж таки повертаємося до важливих питань профілактики раку шийки матки, первинного В П Л-скринінгу, щеплення від високоонкогенних типів вірусу папілому людини. На жаль, під час війни збільшилась вірогідність інфікування жінок вірусом папілому людини, який є чинником виникнення якраз важких форм передраку, а також раку шийки матки. Жінки були в тому числі після насильницьких дій. Є необхідність проводити обстеження і пацієнток, які, на жаль, потрапили в такі обставини, а також радимо кожній жінці знати хоча б первинний свій наявність чи відсутність вірусу папілому людини інфекції. Тобто свій В П Л-статус треба знати. Це тестування буде проводитись потім протягом життя за рекомендації міжнародних асоціацій, а також європротоколів раз на десять років. Але дуже важливо в тому числі повідомити мамам, бабусям про те, що треба вакцинувати ще в підлітковому віці дітей. Вакцинація від вірусу папілому людини високоонкогенних типів проводиться більше ніж в ста країнах світу. Має гарні результати багаторічної використання. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, концепція Всесвітньої організації охорони здоров'я – це побороти рак шийки матки на планеті. Є певні кроки до дві тисячі тридцятого року, до дві тисячі шістдесятого. Одним з основних моментів саме цієї програми профілактичної – це щеплення. дев'яносто відсотків дівчаток повинні бути щеплені. І ми дуже радимо все наше експертне середовище, лікарі, гінекологи, онкогінекологи, подбати про здоров'я своїх дітей зараз, а не тоді колись. Кожній жінці не чекати закінчення війни, звертатися до лікарів, дізнатися, знайти можливість обстежитися на вірус папілому людини високоонкогенних типів, які можуть викликати рак шийки матки.
І знову ж таки продовжуємо підтримувати один одного. Ми розуміємо, що жінка – це осередок і берегиня української родини. Якщо жінка буде здорова, буде гаразд в хаті, буде гаразд в нашій державі. І ми всі разом сподіваємося на перемогу і в тому числі докладаємо максимум своїх зусиль для перемоги над раком шийки матки з турботою про здоров'я жінки. Будьте здорові!